Всім доброго ранку. Приїхали на міні-ферму, йдемо поглянемо, як там наші молоденькі поросятка з свиноматкою. Поросятка вже повиходили. Отака молодь з мамкою. Бачу, знову є одне полосатеньке. Накидав їм достіль тут трави, щоб вони собі чудовий ще, як то кажуть, період часу, жовтень, там кінець жовтня, фактично зараз народилося 25 жовтня. І ще доволі тепло, та вечора вже холодні, але ще доволі тепло і я думаю, що поросятка якраз зараз ще цей місяць ще підникнуть за листопад і якраз супер. Є 10 штучок було. Бачу одного кнурика так здалека, бачу самий менший кнурик полосатий є. Є знову пару таких, ну не таких аж рижиків, як були того разу, але наші ці всі пішли від в'єтнамця. Кабан ще їх не спарував в'єтнамок, бо не були в присутності і в'єтнамця, і був кнур. Був кнур дикий. Такі поросятка, так що народилася, гарно їх народила сама, ніхто їм не допомагав. Там одне як залізло в крайчик попри бетончик. Так що все добре. Все добре. Так кажуть, є прибуток. Будемо за ними наблюдати, як вони, бачите, вони дуже швидко розвиваються. Дуже гарно. Сьогодні їм який, виходить, четвертий день. Вони вже бігають, цілком гарненько собі бігають. З свиноматкою все добре. Так що всім дякую, до побачення, стежте, дивіться і утримуйте в'єтнамських поросят. Дуже хороша і вигідна річ. Тобто тварина, перепрошую. Дякую, до побачення.